Вчора записав відео про вакансію компанії «Рошен» і про можливість бронювання від мобілізації. Як налетіли оці солодкі люди, як почали писати коментарі. Ви знаєте, мене дивують, що вони ж вважають себе самими розумними і самими правильними, але почитайте коментарі. Пишуть, е, не знаючи мене, ти баран, олень, е, гнида, гамно, м, е, деб- і- і- дебіл, клоун і так далі. Слухайте, ну я от просто читаю і дивуюсь. От якщо ви такі розумні, а як ви так спілкуєтесь? Такі виховані, такі прям розумні, знаєте, як жити, як що робити, що правильно, що неправильно. Подивіться, як ви спілкуєтесь. Ну, це нормальна, адекватна людина не може писати коментарі н- н- людині, яку, про яку не знає нічого, і писати такі гадості. Ну, як розумна людина може таке написати? Ну, це тільки тук-тук, я сам відкрию. Просто жесть. Я як почитав ці коментарі, просто був здивований. І це люди вважають, що вони самі, от самі розумні, знають вообще, як жити, і ж- е, знають жизнь. Просто жесть.